Холодний, мабуть.
Олександр Юшко з Прилук готується до дрифту на трициклі або ж трайку. Зробити це у дворі йому не дозволяє обмежений простір. Після кількох кілометрів вулицями міста чоловік показує можливості свого транспортного засобу на території недіючого кар'єру.
Дріфтрайк був виготовлений для розваг. Радую людей, якби.
Щоб створити трайк, Олександру знадобилося сумарно два місяці та близько сорока тисяч гривень. Збирав його власноруч у своєму гаражі.
В першу чергу це водопроводні звичайні труби. З них можна виготовляти майже все, якщо руки кудись стоять. Колесо мотоциклетне, сидіння також з МТшки, з мотоциклета. Двигатель внутрішнього згорання, універсальний двигун. Я приладнав до коробки передач з М Т мотоцикла, колеса картинг. За счет того, що вони маленького діаметра, їм легше зриватися з асфальту.
Основну концепцію конструкції знайшов в інтернеті. Дещо змінив під власні потреби та вподобання, каже чоловік. Він багато років професійно займається зварюванням.
На ньому інша геометрія, ніж в мотоцикла і в квадроцикла. Він більш устойчивий до перекидів, в повороти гарно входить. Ну, за счет треугольної геометрії. Стиль криса, вони робляться такі неохайні, шви не зачищаються, такі, знаєте, все наліплюють на них деталі.
На трайку Олександра відсутні будь-які прилади вимірювання.
Тут же немає ні спідометра, як ви бачите, немає ніяких панелей, навіть гальма тут відсутні, тільки вперед.
Транспортним засобом чоловік керує за допомогою єдиного ручного курка газу. Каже, максимальна швидкість, яку розвивав – п'ятдесят п'ять кілометрів на годину.
Тому що він йде в дріфт, двома руками незручно ними керувати. Одною рукою він тоді більш дріфт.
Збирати трайк Олександр почав ще до повномасштабного вторгнення. На це надихнув молодший син Тамерлан. А пристрасть до конструювання йому передалася від власного батька, каже чоловік.
У дві тисячі двадцять третьому році він повернувся з-за кордону і приєднався до десантно-штурмових військ Зе Ес У. Після поранення у травні став обмежено придатним та зайнявся реабілітацією. На той час встиг доробити трайк та у квітні цього року вперше проїхався на ньому вулицями міста.
Антистресова така, да, щоб не заморачуватися над всіма проблемами, як кажуть. Намагаємося жити далі.
За словами Олександра, це його другий трайк. Перший називався «Кобра». Його він зареєстрував у Харківському автодорожньому інституті у дві тисячі дев'ятому році. Це дозволило отримати реєстраційний номер та продати. Нині він розпочав роботу над ще одним трьохколісним транспортним засобом. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.